Всім привіт! Нарешті видалось у мене трошечки вільного часу. Погода сприяє для зйомки. В нас сьогодні хмурно, 12 вересня. Трошечки покажу, що у мене зараз квітне, як взагалі колекція виглядає, як почуваються рослинки. Вже такі, знаєте, гарні перепади день-ніч у нас. Вдень десь до 24, там на сонечку і більше, а вночі вже опускається до 9-10 градусів. Вологість, така роса по ранках, тому квіточки теж реагують. Ну, але зазвичай пеларгоніям така погода подобається більше, аніж спека. Мабуть, буде, як зазвичай, дві частинки огляду. І в цій частинці покажу вам свої новиночки. Вони ще не всі квітнуть, тому що, знаєте, в прохолоду воно все проходить довшенько. Але взагалі покажу, як розвиваються рослинки. Багато, мабуть, із сортів новинок я взагалі ще не показувала, що їх придбала. Тому поки розкажу свої враження, можливо, якісь вже є в мене <laughs> спостереження за сортами, а навіть попри те, що вони у мене не квітли. І давайте ось почнемо з <laughs> красуні Айседора Дункан. Новиночка, більшість новиночок придбані мною десь з кінця червня, про які я буду зараз розповідати, і десь до кінця липня. Приблизно в такий час вони всі купувалися. Літні. Дуже гарно всі адаптувалися, прижилися літочком у мене, швиденько понаростали і ось уже чекаю цвітіння. Навіть поформувала вже частинку їх. Так, перепрошую за машиною, тому що в нас ніколи немає ідеального моменту, в нас <laughs> завжди їздять машини, вузька вулиця, нею всі об'їжджають затори, тому так. Так, Айседора Дункан. Росла вона у мене в горщику, здається, чи 2, чи 1,5 літри, дуже-дуже довго. І ось нарешті я її перевалила, буквально, мабуть, дня 3 тому, з суцвіттями, але вже вирішила перевалити, тому що було дуже складно поливати, пересихала у горшечок 3,5 літри або 3,3 літри, я не знаю, там хто як пише на якому сайті про ці горщики. Так, Айседора. По-моєму, колір передає правильно. От не знаю, не скажу, що він <laughs> прямо червоний. Зараз візьму ось квіточку, пожертвуємо. Це квіточка Грація серця Рубіна. От хто знає, мені здається, вона от дійсно такого червоного кольору. І ось Айседора.
Я надіюсь, трошечки буде видно, що Айседора, вона така більш все одно якийсь такий червоний до малинового. Так, він теж червоний, але він не такий ось, як у серце рубіна. Бачите, такий прям інтенсивний колір. Але дуже гарний, теж дуже чистий колір, що мені подобається, що колір чистий. Такі ось квіти. В такому вигляді вона в мене вже дуже довго. Я не знаю, чи вона їх буде розпускати, чи планує, чи ні. Поки що так. Ці ось навіть ще не піднялися. Я думаю, що ще, знаєте, вплинуло те, що я її перевалила, бо коли перевалювала, трошечки кореневу порушувала, бо там вже було таке гарне кілечко, мусила порушити, то я взагалі думала, що вона ці квіти відсушить, але не відсушує. Такі ось суцвіття, отам ось іще. І таке ось зараз суцвіття видає. Це ось меншеньке. Ну, надіюсь, розпуститься. Ну, поки що дуже подобається. Такий компактний, гарненький кущик. Дуже така миленька. Так, наступний сортик, на якому зупинюсь, <laughs> це дуже відома, така прям шуму вона наробила. Це сплетниця. Так, ЮВ сплетниця чи ЮГ сплетниця. Коротше кажучи, не пам'ятаю, українською пліткарка, але я, як ви знаєте, мовою оригіналу називаю сорти. Мені здається, так чесно, щоб не вводити людей в оману. Так, оцю красуню треба полити. Так, зняла я з нею там ось один живець, бачите, видно там. Він в мене не вкорінився. Вірніше, він вже <laughs> 2 місяці стоїть у воді і він не вкоріняється. Я чула, що цей сорт такий трошки примхливий. Чи то вже я себе так налаштувала, що він в мене не вкоріниться, не знаю. Ну, він таки в мене не вкорінився. Ну, принаймні стоїть, але щось я вже його і в торф вставила, і потім знову в воду, і туди-сюди, і підрізала. Ну, ніяк. Там ось, бачите, ще видає бутони. І тут ось таке ось суцвіття. Я чомусь думала, що в неї оці ось квітконіжки дуже довгі, але насправді ні, вони такі короткі, гарні, міцні. Дуже мене ще цікавить розмір квітів, тому що <laughs> я маю підозру, що вони мілкі. Коли я купувала цей сорт, якби дуже так мені правди ніхто не хотів казати, тому що сорт дорогий, і всі стараються поки його нахвалювати, а як воно насправді, я не знаю. Ну і вирішила, коротше я кажучи, скажімо так, ризикнути, купити цей сорт. І вже сама на власні очі побачу мілкі квіти, не мілкі, але в будь-якому випадку вони дуже гарні. Дуже гарний колір і форма троянд. Тому, ну, я, чесно кажучи, рада, що я маю цей сортик. Так, це харизма. Ну, це, мабуть, ті, хто квітнуть, старенькі свої буду потім показувати, новиночки поки. Це не зовсім новиночка, але нарешті я зробила собі дублик Карфагена, тому що в мене був один кущик, а зараз насправді в мене їх вже навіть три, тому що в мене був один відбракований живчик, я його собі залишила, тому в мене тепер є два молоденьких і один мій старенький маточний кущик.
Так, а тут це взагалі така кнопочка, дівчата і хлопці. Але який він гарний. Це ще теж він так довго розкривається, я його також перевалила. Був в мене він в 1 літрі. Це Ерік Легенда про Фенікс. Взагалі селекція Ерік, Ерік Вонг чи Ванг. Це китайська селекція. Ерік Ванг – це селекціонер. Вона до нас так вірвалась в Україну ще так з осені, дуже така популярна вона стала. І оце як була мода на селекцію 7, зараз в Україні отака мода цей рік на Еріків. Ну, мені, якщо чесно, з усіх Еріків лише цей якось найбільше припав до душі, тому що вона має такі ось ідеальні квіти, форми троянди, вона карлик і вона надзвичайно квітлива. Дивіться, он скільки там ось бутончиків, і це на такому малесенькому кущику. Я його придбала десь у липні, і в мене відламалася була гілочка. І ту гілочку я собі вкорінила, в мене тепер є дублик. Ну, сорт, це, знаєте, для тих, хто займається пеларгоніями, <laughs> скажу вам так, багато ви з нього не наріжете, багато його не продасте, тому це більш такий колекційний сорт, більше для себе, не знаю, для душі. Ну, дійсно, тому що не з тих, знаєте, що можна багато зняти живців, багато вкорінити потрошечки. Ну і дешевшати цей сорт буде, звісно, не так швидко, як, наприклад, інші такі стандарти, які дуже швидко, дуже багато дають живців. Вкоріняється гарно. Я кажу, у мене от одна гілочка відламалася, причому так в рандомному місці. Я випадково щось її зачепила і гарно вкорінився. Ну, він такий, ось бачите, який він малесенький і які крупні в нього квіти. Так, отакі ось десь сантиметрів, так, 1, 3, 3,5, десь так квіточка, трояндочка. Красунчик. Так, довго на них зупиняюся. <laughs> Це у мене в 2 літрах, теж бачу, що вже дуже суха. Тес Фламінго, мабуть. Я її купувала ще весною. Робила, мабуть, навіть розпаковку десь на каналі, але в мене той кущик після перевалки. Вже був такий тривалий період він у мене, і якось після чергової перевалки він у мене схопив чорну ніжку і загнив. Я зняла з нього верхівку терміново, теж така коротенька, і вона в мене якось спочатку дуже довго вкорінялась. Потім мені здалося, якісь були проблеми в неї з корінчиками, вони якось наче підгнивали. І от нарешті, вже пройшло півроку майже, як я її придбала, вона на силу таки доросла до часу, коли я, можливо, таки встигну ще в цьому сезоні побачити квіти. ТС – це болгарська селекція Теодора Сачів'єлі, прізвище, певно, неправильно кажу, дівчата. Вона є у Фейсбук, там можете точно, точно глянути, Теодора звати, прекрасну селекціонерку селекції ТС. Тому, надіюсь, побачимо.
Цвітіння. Так, тут у мене вже після обрізки знову набираю свої троянди 7 Дон Жуан. Є, до речі, живчики в мене, здається, один чи два вільних. Так, як то мені пройти? А тут у мене моя новенька, перевкорінена, тому що моя щось теж захворіла, уцвілась. Юге алмазна розсип. Такі ось зараз квіти крупні у неї в прохолоду. Теж видає багато-багато бутонів. Прекрасний такий свіжий колір. Це вже суцвіття давно, бачите, висока вологість і трошечки в нас квіточки підгнивають. Ну, але це так, скажімо так, на вулиці по-іншому не можна, тому що, я ж кажу, вранці подекуди просинаєшся, хоч квіти під навісом, але така наче роса на листочках, на квіточках. Так, віно любві. Ну, це вже не новиночка, вже його багато-багато вам показувала. Шикарний сортик. Так, це квітульки вже відцвітають, дуже довго теж тримаються, такі ростуть, ростуть. Дуже сподобався мені цей сортик. Робила теж окремий огляд на нього, коли вона тільки зацвітала. Це 7 дамський каприз. Абсолютно не капризна. Дуже так мене назва її чомусь насторожувала завжди, але це, повірте, лише назва. Дуже гарний сорт, гарно росте, ось гарно формується. Он зрізала верхівочку, дивіться, як гарно розкущилася. Дуже гарні великі суцвіття може формувати. Це, я скажу, три квіточки, це вже вони дуже довго трималися. Я їх вже так <laughs> по одненькій прибираю, але ще лишаю, дуже мені подобається. Так, а тут уже треба дивитися етикетку, бо так і не впізнаю. Так, подаруночок від Світлани 7, 7, 7, 7 Міледі, не Міледі. А, 7 сеньоріта. Це в мене 7 сеньоріта. Прийшла в такому малесенькому стаканчику, прям грам 80. Я її хотіла перевалити і, уявіть собі, обірвала всі-всі корінчики. От прям всі. <laughs> Якісь такі ниточки лишилися на кінчику. Я так переживала, але вона така молодець, швиденько там наростила собі нові, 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 і ось уже навіть зацвітає. Це, по-моєму, в серпні я навіть отримувала вже її. Така ось 7 сеньоріта. Теж зараз горщик десь, мабуть, тут 1,5 літри. Суха, сухісінька стоїть, треба поливати. Тес Парсефоне. Після обрізки теж он перевалила в більше горщик. Ну, як більше, зараз дуже великих не даю, тут 2,5 літри. Дуже така гарна, теж бускові троянди має, дуже гарний сорт. Там ось ще бутончики, була ж, кажу, обрізана. І ось ті гілочки, які такі менш різалися, вони у мене зараз будуть зацвітати.
Так, ще якась новинка, яких я навіть ще поки не по кущику не орієнтуюсь, хто тут у мене. А, юге казачка. Ну, цю красу я ще з того року хотіла. Така ось гарна, не формована абсолютно, не різана. Нічого-нічого, чекаю цвітіння. Ось бачу, є бутончик, там ось є бутончик. Шикарні формує кулі червоних квітів. Ну, бутонів гарно повидавала, надіюсь, вона ще розкриє таки мені їх. До речі, обробляла оце ось санмайтом. Зазвичай від кліща для профілактики я обробляю частенько, обробляю вертімеком. Він не лишає слідів, <laughs> чим мені дуже подобається. А це, думаю, ну, на всякий випадок зміню, щоб якась інша була діюча речовина. Бо в мене сенмайт, і тепер ось такі ось всі, бачите, брудненькі листочки від нього. Він такий у вигляді порошку і лишає плямки. Так, а тут у мене що? Що це таке у мене? Це що, десь гусінь завелася? Слухайте, що це таке? Чи це після обробки? Можливо, після обробки якісь опіки наче. Отаке тобі на. Дійсно, може, обробка, бо дивлюсь, бачите, на листочки куди не потрапило, то й не видно таких слідів. Треба буде уважно обстежити кущик. Що це в мене за такі плямки на листках? Дуже дивно. Так, це сортик 7 діадема. Вона в мене була вже з зими, але теж якийсь дуже дивний мені кущ попався. Були якісь знизу такі волдирі на листочках. Я побоялася, що це якась зараза. Я її просто прибрала з колекції, ну, просто викинула кущ. Дивна, коротше кажучи, якась штука там була у неї. От, і мені ось знову ж подарували її. І чомусь знову таки на ній якісь плями. Капець якийсь. Ні, ну дуже дивно, наче якісь аж як опіки якісь. Треба буде обдивитись кущик уважно, що це таке. Я її, по-моєму, не перевалювала чи перевалювала більше горшечок. Це, мабуть, все-таки якась реакція на обробку або якийсь шкідник. Треба глянути буде. Сорт крутезний. Отакі ось крупні має квіти. І вони в такому ось ластовиннячку, такому напиленні, наче, знаєте. Коли розпускаються, ну це просто якась магічна квіточка ось. Вона така світленька, і ти бачиш оці ось крапельки, вірніше не крапельки, а крапочки.
Дуже гарний сорт. Такі ось шапки, це ще там не все, бачите, ще навіть бутончики є. Так, подарунок мій, не пам'ятаю до якогось замовлення, положили мені сорт. Зразу дуже скептично до нього відносилась, ну, не дуже таки люблю. Це Юге Ваше Благородіє. Я його і не різала, не формувала. Отакий ось він у мене, бачите, паличкою наріс. Але коли ж він почав зацвітати, то ви подивіться, які тут кулі мають бути. Скільки тут бутонів у цих ось суцвіттях. І вже ж, думаю, подивлюся, тому що в мене колись було таке, що я з харизмою зразу думала, ну, типу, коли вона тільки вийшла, була ще дорога, я так, ну, глянула, думаю, боже, за що там такі гроші просять? Але потім, коли в мене <laughs> з'явилась харизма, коли мені її подарували, я дуже пошкодувала, що я її не купила раніше. Тому що вона не то, що там <laughs> тих грошей варта, які вона коштувала, коли в мене з'явилася, вона просто чудесна, ну, от, зважаючи на всі її характеристики. І не лише на квіти потрібно дивитися, тому що от квітливість, можливість створювати такі от картинки об'ємні, гарні суцвіття, вона теж дуже-дуже важлива. Тому така ось Юге Ваше Благородіє, такі ось має квіти. Дуже тугенько вони там збиваються, що їх навіть і не видно. Але, думаю, це сорт, який буде брати своїми кульками. Такими ось гарненькими набитими кульками. Так, тут у мене, до речі, моя Петра й Белла. Я вже її собі 2 рази чи 3 перевкоріняла. І щось вона мені дуже якась странненька, дивненька. Не полита, звісно, чого ж вона має бути <laughs> не дивненька, якщо вона вже засушена там. Ну, коротше кажучи, все одно. Мабуть, собі я візьму в когось просто з дівчат, в когось іншого куплю якийсь собі новий живець цього ж самого сорту, тому що, ну, щось у мене не виходить з моєю домовитися не вкоріненою, не перевкоріненою, щось їй все одно, все не так. Так, а тут у нас <laughs> кнопочка, я її тільки винесла на вулицю. Купувала дуже-дуже її такою малесенькою, це однією гілочкою, вона вже в мене почала ось рости, трошечки кущитися. Це Юве Ейва. Ну, сорт має бути шикардосний, чесно кажучи. Я на нього теж уваги не звертала, і потім хтось, мені здається, Наталія написала мені, типу, чи я маю цей сорт, що дуже класний. І потім я почала цікавитися, він дійсно має бути реально крутим. Величезні крупні квіти бускового кольору, щось по типу гранатового браслету. Знаєте, в них навіть якісь і листочки чимось мені подібні. Тому так, дуже така малесенька була, ж кажу, в стаканчику купувала малюпусю. Тепер ось у 0,7 пересадила і вже винесла на вулицю, бо на вулиці все одно вони швидше ростуть, ніж під лампами. Але тільки треба вчасно все гарно обробляти від шкідників, тому що зараз почнеться на осінь і білокрилки, і кліщі, і все на світі. Тому в мене <laughs> обробки регулярні. Так, тут якась новенька у нас. Новенька, новенька вже теж щось там із бутончиком бачу.
Треба ж дивитись, що в мене за новенькі. Юге мимолетне видіння. Теж це подаруночок. Ой, ці ж дівчата, <laughs> розумієте, в них щось замовляєш, і це ж завжди замовляєш один, а отримуєш два або три. Дуже, звісно, вдячна і чекаю з нетерпінням цвітіння. Ну, поки дуже подобається, кущик такий компактний, гарненький, збитенький такий. Дуже багато, до речі, помітила, у мене таких більш зональних з'явилося в колекції. Менше якось гібридів купувалося цього літа. Якось я більше, вірніше, зонартиків дуже мало зараз купую, більше купую зональні або гібридні. От якось все одно мені з ними простіше і працювати, і вкоріняти, і вирощувати, і ростити, і більш вони мені подобаються. Ну, крім, звісно, мабуть, таких, не знаю, як та ж Патрей Белла, та ж Шик Забава, хто там ще, Рунс Валентайн і такі інші, ну, це, звісно, класика, чи та ж сама Єва Роялті, так, вони зонартики, ну, вони круті. Так, Юге осінній поцілуй. Така ось гарнюся. Якийсь маленький ось тут живчик з неї знімала, така бокова гілочка була, але, мабуть, ще він в мене не вкорінився, бо я зовсім недавно знімала. Так, ці листки якось треба трохи прибирати, бо вони мені не дають. Бачите, має вже бутончики, тому, надію, ще дочекаюся. Ой, а це краса має бути теж Юге шифонові рюші. Теж ось на бутоні, ось один бутон, ось другий, ось і третій. Клас, супер. Такі ось гарні всі ці рослинки отримувала рюші і мимольотне видіння, по-моєму, в одній посилочці я отримувала. Може, ще щось. Коротше кажучи, вся в очікуванні. Так, це у мене не новиночки. Це в мене перевкорінена Еммануелька і ТА Едер. Бо мої вже були такими доходяшками, що я вже вирішила, що маточні кущики лишати не буду, собі перевкорінила молоденькі. Тут у мене якийсь невідомий <laughs> живець з моєї колекції. Я вкоріняла його, типу, як на продаж, але потім втратила бірку. І тепер не знаю. Він був дуже такий маленький, дуже коротенький, а я, якщо сорт, скажімо так, якийсь дуже такий поширений, не дуже дорогий, я дуже коротесенькі живці, вже там їх по 10 разів не підрізаю. А цей прям був такий, знаєте, підрізаний. Я то розумію, що, мабуть, це якийсь сорт з таких гарних, з дорожчих. Ну, але що ж, тепер це буде, скоріш за все, у мене ця рослинка. Ну, хто це, не знаю навіть. Можливо, якийсь, хто там може бути у мене, подарок Амура, або.
Хто це б я могла такого гарного? Коротше кажучи, не знаю, дівчат, навіть припускати не буду. От дочекаюся, хто це в мене заквітне. Так, тут у мене теж Мальта сказочний піон. Подарували мені її в 100-грамовому стаканчику дуже давно <laughs> десь. Мабуть, до речі, до Еріка. І ось така вона. Ну, дуже вона повільно росте. В горщику 0,7 зараз. Але кущик, ну, прям практично, практично не росте у мене. Так, хто тут ще в мене такий з новеньких? Слухайте, мабуть, оце, мабуть, і все з новішеньких. Хто там у мене? А більшість уже тих, що ви бачили. І в другій частинці я покажу трошечки, хто як квітне зараз в середині вересня. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, тицькайте пальчики вверх, лайки. Верхній закріплений коментар є посилання на мої вайбер-спільноти, спільнота по спілкуванню, де ми просто хвастаємося, задаємо питання, хто що там потребує якоїсь поради. І є також окрема група по продажу моїх рослинок, де я виставляю рослинки на продаж. Тому долучайтеся. Гарного всім дня, до нових зустрічей. Пока!